Доброго дня, малята! Сьогодні ми поговоримо з вами про найяскравіших представників світу комах – метеликів. Метелики схожі на живі квіти. Яскраве забарвлення їх крил казкове. За їх красу люди дали їм гарні імена, такі як Махаон, Адмірал, Аполлон, Лимониця та багато інших. Метелики літають вдень, а вночі, піднявши крила, вони відпочивають. Щоб ми могли побачити гарного метелика, вони проходять 4 стадії перетворення. Спочатку це яйце, з якого виходить лічинка, гусінь. Через певний час гусінь перетворюється у лялечку. А вже після лялечки народжується доросла комаха, саме метелики. З усіх представників комах тільки метелики мають 4 яскравих крила і по 3 пари ніг. У метеликів дуже розвинуті органи чуття, а очі займають більшу частину голови. І слух теж розвинутий дуже добре, а також і почуття смаку. Вони пробують їжу лапками і хоботом. А що ж вони їдять? Одні метелики харчуються нектаром квітів, інші – соком дерев і соком фруктів, а треті – сльозами тварин. Малята, я пропоную зробити ось такого гарного метелика. Для роботи нам потрібен аркуш альбомного паперу, на якому буде розміщений наш метелик. Ми сьогодні будемо робити аплікацію. Ще нам потрібен кольоровий папір трьох кольорів, з якого ми наріжемо ось такі стрічечки. Я вже такі нарізала. Нарізати ми будемо ножицями. Нам ще потрібен олівець і клей. Ну що ж, малята, починаємо нашу роботу.
Малята, я чекаю ваших метеликів. До побачення!